Так, модифікація структури таблиць. Пригадаємо, що називають первинним ключем. Модифікація структури таблиць. Тобто ось перед нами, дивіться, відкрита таблиця магазини. Значить, вона відкрита, ця таблиця, в режимі чого? От конструктор у нас так відкритий. І в нас тут є така кнопка, яка називається аркуш властивостей. Значить, в цьому аркуші ми можемо що? Тільки що я вам показував, зайти, подивитися назви полів, змінити тип даних і навіть можемо додати опис. Це не обов'язкова функція, тобто ми можемо тут описати для інших користувачів або для себе, якщо ми можемо, вдруг забулися, що це за поле, за що воно відповідає. Внизу у нас загальні властивості, вкладка підстановки є, та ось відкривається збоку <clears throat> в додатковому меню аркуш властивостей. Тобто загальні властивості, дивіться, лише для читання. Ні, тобто можемо поміняти параметри. Підтаблиця даних розгорнута. Ні, там орієнтація зліва направо і так далі. Тут у нас відкривається нове віконце, в якому ми можемо також виставити деякі параметри. Так. Значить, властивість таблиці встановлюється в вікні аркуш властивості, яке для відкритої таблиці доступне на вкладці конструктор. Тобто лише <clears throat> перейшовши в цю підвкладочку конструктор, ми можемо знайти тут ось цю кнопочку. Так, значить, поїхали далі. Що ще ми можемо тут побачити? Таблицю можна модифікувати на будь-якому етапі створення бази даних, але найкраще це робити до встановлення зв'язків між таблицями і введення до них даних. Тобто зробили таблицю, а не вводимо сразу туди якусь інформацію. Спочатку поредагуємо, потім зв'язки робимо між таблицями, аж потім починаємо вносити інформацію. Інакше прийдеться потім швидше всього видаляти звідти ту інформацію, яку ми занесли. У процесі модифікування структури таблиці можна виконувати деякі операції, а саме видалення полів, тобто стовпчиків, додавання нових полів, змінення порядку розміщення полів, змінення імен полів та змінення типів та властивостей полів. Тобто ось такі операції доступні нам. Видалення полів. Значить, відкриваємо табличку, наприклад, магазини.
Ось вона. Далі переходимо в режим конструктора. І відкривається перед нами ось таке от вікно. Значить, дивіться, далі що ми робимо? Правою кнопочкою мишки натискаємо на полі, випадаючи, відкривається, оце називається контекстне меню, і в ньому ми вибираємо пункт "Видалити рядки". Ну і, відповідно, рядки у нас очистилися. Бачимо, що у нас тепер тут пусто, все по нулям стоїть. Далі, зверху дві кнопочки вліво-вправо. Так само, як в усіх програмах Microsoft, ну, не тільки Microsoft, а в багатьох програмах в нас є оці дві кнопки. Це повернути попередню дію, тобто скасувати дію, або повторити скасовану дію, повторно зробити. Тобто там декілька разів повертались, ми вмісто двох разів повернулися три рази назад, так? І можемо відновити ту дію, що була скасована. Тобто ці дві кнопки, вони дуже корисні. Ну і збоку перша кнопка на панелі швидкого доступу, чи як вона називається, значить, тут у нас кнопка "Зберегти". Так, автоматично зберегти всю базу даних з усім вмістом. Але воно не відноситься до таблиць. Таблиці окремо треба зберігати. В пов'язаних таблицях поля, які є первинними або зовнішнім ключем, неможливо видалити, поки не буде видалено зв'язок між таблицями. Тобто, можливо, буде така помилка. Ви намагаєтесь очистити або видалити з поля дані, а нам видає помилку. Тобто, в такий момент треба зайти в пункт "Схема даних" і подивитися, ну, чи немає зв'язків, случайно, з нашим тим якимось іншою таблицею чи з якимось іншим полем. Так, додавання полів у таблицю. Що ми робимо? Значить, щоб додати нове поле, ми маємо задати йому ім'я і вибрати відповідно тип даних в чому? В конструкторі таблиць. Це, я думаю, зрозуміло. Так, дивіться, наприклад, написали ми ім'я поля, кількість працівників магазину. Тип даних вибрали число. Значить, дивіться, в контекстному меню також ми можемо вибрати ось оця кнопка "Ключове поле". Тобто не обов'язково стандартне поле код має бути ключовим. Ми можемо вибрати любе поле, яке нам підходить. От в конструкторі таблиць за допомогою правої кнопки мишки контекстного меню. Далі ми можемо додати рядки, видалити рядки, опять же, і зайти в властивості розширення.
Так, коли ми нажимаємо "Додати рядки", подивіться, зверху от у нас появляється рядок, так? Тобто, як в Excel, в таблиці. Пропустили ми рядок і сюди вклинився новий. Далі теж ми можемо написати щось тут і тип даних вибрати, опис додати і так далі. Наприклад, пишемо тут ми телефон. Так? Тобто телефон кого там? Магазину. Зміна порядку розміщення полів у таблиці може в нас бути. Що ми для цього робимо? Відкриваємо таблиці в режимі конструктора. Установлюємо курсор на селекторі того поля, яке потрібно перемістити. Натискаємо кнопку миші та переміщаємо її у потрібну позицію. Відпускаємо кнопку мишки. Тобто це в нас іде тактика чи технологія перетягування. Так, зажали кнопку і відпустили там, де нам потрібно. Так, дивимося, ось у нас наша таблиця з магазинами. Наводимо на адресу. Далі затискаємо ліву кнопку мишки і перетягуємо нижче. От через скільки у нас? 1, 2, 3, через 3 рядки адреса наша перетягнулася. Так, далі. Зміна, що у нас таке тут? Розмір поля. Довге ціле число. Так? Тобто тут ми, подивіться, в загальних властивостях ми можемо також вибирати, що буде у нас за тип даних. От у нас в кінці, подивіться, є прапорець, не прапорець, а цей список, що відкривається. Ну, галочка оця. На неї нажимаємо, і в нас випадає список, в якому ми можемо вибрати інший тип даних. Для зміни імені поля достатньо встановити курсор на його імені і ввести нове. Але змінювати імена полів слід лише в разі гострої необхідності, особливо для таблиць, між якими вже встановлені зв'язки. Якщо таблиці вже пов'язані, то після зміни імен полів необхідно виконати автозаміну, але вона не завжди дає позитивний результат, і деякі операції доводиться виконувати вручну. Тобто, за що й говориться, що не бажано змінювати назви тих полів, до яких прописані зв'язки, тому що зв'язок у нас виконується по назві поля. Краще видалити зв'язок, перейменувати, поміняти там щось в тому полі, а потім створити цей зв'язок заново. Тим паче, що це не так багато часу займає в нас. А далі у нас має йти практичне заняття. Так.